Добрий день! В цьому відео хочу розповісти про використання сидератів на нашому участку. Так як у нас піщана земелька, можна бачити, так, ось тут, якщо придивитися, то прям зверху є кристали піску. То, звичайно, ми пробували різні методи для того, щоб її удобрити. Ну і на всіх там цікавих таких і сайтах, і куча інформації, що саме корисніше — це використання от різних видів сидератів і для різних ґрунтів. І ми це, звичайно, теж спробуємо, використовуємо. І я хочу розповісти про те, наскільки це мені сподобалося, і що краще сажати, і що ми сажаємо. Використовували ми за весь свій час, що в нас тут дача, декілька видів цих сидератів. Це була редька, так, потім фацелія і була ще гірчиця. І жито. От жито якраз мені саме більше сподобалося. Воно чим хороше, тим, що коли ви хочете залишити вашу землю на наступний рік, щоб вона трішки відпочила, то жито може, ну, рости далі, якщо всі ті сидерати потрібно перекопати, тому що вони не перезимують, вони просто пропадуть і треба буде все перекопувати. То жито можна залишити на наступний рік, воно виросте, ну, буде цілий сезон рости, не буде давати бур'янам, там у нього такі поверхневі, дуже великі корні, воно не дає потім проростати різним бур'янам і, в принципі, територія залишається чистою. Ось так само ми зробили на цьому своєму дальньому участку, який у нас відпочиває. Відпочивав він у тому році, і в цьому році я ще хочу, щоб у мене відпочила оця ось територія, вона мені поки що не потрібна. Достатньо у мене того, чого в нас росте на тому участку. Я вам скажу, що якщо раніше земля була в нас тут більш бідніша, не приміняли ми тих методів іще, які я зараз приміняю, то щоб щось було достатнього, так, потрібно було займати велику територію. Але зараз тими методами, які я працюю, я розповідаю в них у своїх відео, можете зайти на мій канал «Відпочиваю, працюю, творю». Там є таке цікаве відео «Осіння підготовка землі, залог крутого урожаю». То я там розповідаю, як я підготовлюю свою землю з осені для того, щоб дійсно отримувати урожай на невеликих територіях, тобто мінімум зусиль, максимум усього. І тому ось ця територія, вже цих 6 соток, Тут у нас, бачите, вже ми засадили, чоловік засадив виноградником, садком, тому що ця земля для нас лишня. Для нас хватає 12 соток, на яких знаходиться і великий двір, і сад, і будинок, і мої грядки, на яких майже все зростає. То це тут ми засіяли сидератом, житом, і це жито тут буде проростати аж до наступної осені. Можливо, на наступну осінь я так хочу, щоб мені сподобалося вирощувати все в грядках, то мені хочеться, щоб і тут теж зробити такі високі якісь шиферні грядки. На цій території навесні жито ще трошки підросте, воно потім скоситься, верхня частинка піде на мені або ж курочкам, як підкормка, або ж я, ну, а частину я прикопаю для вирощування своїх огурчиків, кабачків і гарбузів. Тому що вони люблять свіже органічне удобрення, вони тоді дуже гарно ростуть, не так ростуть уже на перегнившому, а от конкретно на свіжому чомусь, не знаю. Я потім навесні покажу, як я сажаю, як я це роблю. І тут у мене будуть на цій діляночці, хочу посадити кавуни. Будуть плестися кавуни, рядочок кавунів посажу. А ця територія так і залишиться. Так от, чим іще гарні сидерати? От як для нашої землі, для піщаної землі, так, то це дуже гарний такий спосіб подивитися, де земля погано удобрена, де вона взагалі не має ніяких поживних речовин. Там, де, дивіться, от, коли засіваєш, так, засіваєш ніби таким рівним слоєм, але там, де достатньо поживки в землі, більш-менш є з чим кормитися, то навіть жито тут краще і густіше проросло. Там, де мало, тобто де майже там більш пісок, то тут вийшли на житі прям такі залисини. Тому вже зразу мені видно, куди треба більше, якщо я буду там щось садити через рік, то вже буду знати, де мені треба внести більше удобрення. І так, в принципі, можна зробити на любій території. Так я робила і в своїх отих високих грядках, які я показувала. Я засівала, правда, там фацелією, і видно, і бачила, наскільки вона у мене гарно виросла. І я вам скажу, що тоді, коли я це робила, то зовсім вона була там така слабенька. Тобто нею грядки неможливо було удобрити, тому що, ну, було дуже мало такого фацелійного матеріалу, який можна було б перекопати, там взагалі майже нічого не було.
Тому що на поганих землях росте погано і погано ростуть і сидерати. Так що ось так. Тому я перестала їх в своїх грядках використовувати, а використовую свій метод. Кому це відео було корисне, беріть собі на замітку, використовуйте. Якщо у вас така ж сама піщана земля, то що для цього потрібно робити і чи корисні сидерати. Дякую за перегляд. До побачення.